чотирнадцятого червня в Палаці культури Світлопільському олександрійці попрощалися з загиблим військовим Максимом Ващенком. Провести в останню путь бійця прийшли рідні, дружина і син, мама і батько, сестра. Прийшли друзі й побратими, представники влади. Чин відспівання провів благочинний Олександрії та Олександрійського району П Ц У отець Сергій. Міський голова висловив співчуття родині загиблого.
Вівторок, одинадцятого червня, був дуже спекотним і дуже важким днем. Сонце палило запорізькі степи. Наші хлопці, олександрійські хлопці, продовжували нести службу на Запоріжжі. Максим був серед них той, хто виконував бойове завдання. На жаль, артилерійський удар забрав життя у нашого Максима. Важкий день сьогодні, тому що сьогодні ми прощаємося з нашим героєм, з нашим другом, з нашим побратимом, з нашим олександрійцем, з нашим Максимом.
Провести бійця прийшов і командир військової частини.
Солдат Ващенко, стрілець-оператор третьої стрілецької роти, загинув під час виконання бойового завдання в районі села Мала Токмачка від артилерійського обстрілу. Служив чесно, воював добре, як справжній козак. Вічна слава, вічна пам'ять козаку. А ми продовжимо робити свою справу. Слава Україні!
Максим Ващенко народився другого жовтня вісімдесят сьомого року в Олександрії. Загальну середню освіту отримав у З Н З номер дев'ять. Після школи здобув професію автослюсаря в тринадцятому П Т У. Працював у Києві. Із початком повномасштабного вторгнення родина приїхала до рідної Олександрії. На початку березня двадцять другого року Максим був призваний на військову службу та пішов на фронт захищати країну.
Важко підібрати потрібні слова. Хочу сказати, Максим був справжнім гарним козаком, з гідністю виконував свій військовий обов'язок, був фахівцем своєї військової справи і загинув на полі бою як справжній козак. Шановна родина, прийміть щирі співчуття від командування та особового складу сто сімдесят п'ятого батальйону. Царство Небесне та вічний спокій Максиму. Слава Україні!
Виконуючи військовий обов'язок, Максим Ващенко загинув одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті артилерійського обстрілу в районі села Мала Токмачка Оріхівського району Запорізької області. Поховали Максима Ващенка на військовому кладовищі.